Атака ударними безпілотниками міста Шостка. Смерть у російському полоні старости села Гребениківка Олексія Винниченка. Обстріли військовими Р Ф громад Сумщини та відкриття у Сумах центру рекрутингу. Ці і не тільки новини за останні сім днів будемо обговорювати у дайджесті «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. У неділю двадцять першого липня російські військові ударили ракетами по Шосткинському району на Сумщині. Про це повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. У результаті обстрілу ракетами та безпілотниками типу «Шахед» у Шостці було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, зазначили в О К «Північ». За даними міського голови Шостки Миколи Ноги, російські безпілотники зруйнували два об'єкти теплозабезпечення, пошкодили житлові будинки та ряд приміщень соціального значення. У ніч на двадцять третє липня армія Р Ф знову нанесла удар по місту Шостка. За інформацією Миколи Ноги, населений пункт був атакований вісьмома ударними безпілотниками. Вибухами пошкодило житлові будинки, розповідають місцеві.
Я, я бачив, як летіла ця біда.
Я бачив, як летіла та біда, бачив на власні очі.
Видел лично. Бабахнуло, я еще удивляюсь, как рама не, не упала.
Вибухнула, я ще дивуюся, як рама не впала.
Сразу на кухне одного окна нема, дверка торчит.
На кухні немає одного вікна, двері стирчать.
Стекла полетели, даже когда на балкон заходишь, там двойные двери.
Скло полетіло навіть на балконі, де були подвійні двері.
Тоже двух нема.
Первый удар, ну тут вроде бы полетели стекла у меня на лоджии.
Перший вибух, і у мене на лоджії полетіли вікна.
Кума сын из иди до батьки, узнай, как там, что там у него.
Подзвонив син кума і попросив подивитися, що там у батька. Я почав іти і побачив другий мопед.
Я стал идти, смотрю, второй летит, я назад.
Пролунав вибух, і у мене люстра посипалася та плитка на кухні.
Как улупила, так у меня люстра посыпалась.
Ірина Фатова переїхала у Шостку із Середина-Буди, де її житло також пошкодило російські військові. Розповідає, після вибухів у місті зникло світло.
Летело, знаете, вот шумит.
Летіли, ви знаєте, так шуміло, а потім вибухи. Вікно це одразу вилетіло, а тут і ховатись ніде. Тим паче ми переселенці із Середина-Буди. Світла немає вже більше доби. Я все викинула з холодильника, лишила лише хек. А так уявіть, у мене стільки малини було, думала, на зиму буде, а довелося викинути.
Все, а все остальное повыбрасывала.
Представниця гуманітарної місії «Проліска» Ольга Міщенко каже, за допомогою до них нині звернулося більше десяти родин.
шістнадцять родин отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. Дуже багато пошкоджених вікон, також дуже багато осель, в яких зруйнована стеля.
Як повідомив Суспільному мер Шостки Микола Нога, у місті цілодобово працюють пункти незламності. Їх кількість збільшили у районах, де ситуація особливо складна.
За його словами, там працюють різні гуманітарні організації, які допомагають із відновленням житла. Також видають харчі. Сумщина має найдовше серед інших областей кордон із Росією. Це п'ятсот шістдесят чотири кілометри спільної межі. Таку інформацію надає Державна прикордонна служба України. Щодня російські військові атакують прикордонні громади авіацією, безпілотниками, артилерією. Цього тижня Сумщина також була під обстрілами. Минулої суботи, двадцятого липня, російські війська із реактивних систем залпового вогню двічі обстріляли Білопілля на Сумщині, пошкодивши при цьому будинки та квартири мирних жителів.
Ось снаряд сам. А це я знайшов ось під той, ну, ну, навірно, із снаряда це.
Чоловік-співвласник ательє мод, розташованого у цій багатоповерхівці, розповідає про пошкодження, яких зазнало приміщення.
Вікна повибивані, крильцо зірване, все, все, ну, що, двері вирвані, оставили на ніч так, на чисту совість. Ну, вроді все, що було всередині, все ціле. Стекла ось підмітаємо все при той, а, а тоді будемо вже йти в домоуправління чи в горсовет, брати плити і заділувати.
За інформацією Білопільського міського голови Юрія Зарка, внаслідок обстрілів міста було зафіксовано два десятки влучань. Одна людина звернулася за медичною допомогою. Наступного дня, двадцять першого липня, військові Р Ф атакували еф пі ві-дроном комбайн, який збирав урожай на території Білопільської громади Сумського району. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. Унаслідок атаки загинув тридцятисемирічний комбайнер, а його п'ятдесятидев'ятирічний помічник отримав поранення. Того ж дня російські військові обстріляли прикордонне село Катеринівка, що на Сумщині. Армія Р Ф атакувала населений пункт зі ствольної артилерії та дронами «Камікадзе». Відомо про одну загиблу та одну поранену людину. Вночі та зранку двадцять четвертого липня армія Р Ф здійснила дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. У Миропільській громаді через атаку армії Р Ф поранення отримала місцева жителька. На Сумщину повернули тіло померлого старости Гребениківки Олексія Винниченка. Чоловік перебував у російському полоні із дві тисячі двадцять другого року. Про його смерть повідомила племінниця Анна на своїй фейсбук-сторінці. Як уточнив Суспільному голова Боромлянської громади Василь Романіка, в Україні проводили Д Н К-тест на встановлення особи Олексія Винниченка. Поховали чоловіка у селі Гребениківка двадцять шостого липня.
Працювали і в школі разом, і в сільській раді. Я в Жигалівці, він у Гребениківці. Завжди він передо мною стоїть усміхнений, завжди жизнерадісний, оптимістичний.
За інформацією племінниці Анни, у березні двадцять другого Олексія Винниченка забрали з дому російські військові під час окупації Тростянецького району. За два роки родина дізналася, що чоловіка не стало. двадцять п'ятого липня у Сумах відкрили центр рекрутингу. Містяни можуть отримати у центрі інформаційно-консультативні послуги щодо служби у силах оборони та за бажанням приєднатися до обраної військової частини та на обрану посаду.
Ми максимально до його навиків, до його вподобань, побажання, до його, можливо, це і освіта, підбираємо вакансію. Весь цей час ми ведемо супровід кандидата, ми завжди з ним на зв'язку.
Вадим Євтушенко, представник сто сімнадцятої бригади, говорить, що сьогодні у підрозділі є вакантні посади.
Потрібні нам м, оператори Б П Л А, розвідники потрібно, ну, також і стрільці, і водії, та дуже-дуже багато спеціальностей.
Уповноважений представник Міністерства оборони із питань рекрутингу Олексій Бежевець розповів Суспільному, що якщо виникатимуть суперечки між Т Ц К та рекрутинговим центром із приводу місця служби новобранця чи його вакансії, то вони вирішуватимуться винятково у правовій площині.
Якщо дійсно людина, умовно кажучи, не вже в навчальному центрі когось знайшла і хоче рекрутуватися, а зробила свідомий вибір, рекрутувалася в пріоритетну частину. Наша задача, щоб вона туди дійсно потрапила. Ми супроводжуємо, пояснюємо і частині, як оформити і що робити, і людині, що вона має вже права, не тільки обов'язки. Ось. Щоб вона дійсно туди потрапила.
У майбутньому таких центрів на Сумщині стане більше, говорить начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
В наших планах тільки на Сумщині відкриття ще чотирьох центрів в районах.
На Сумщині запрацює новий комп'ютерний томограф. Установку апарату вже завершили у Сумській обласній дитячій клінічній лікарні. Обладнання придбали у рамках одного зі спільних проєктів Міністерства охорони здоров'я України та Світового банку. Про це повідомили у МОЗ України. Протягом дві тисячі двадцять третього року Сумська обласна дитяча клінічна лікарня прийняла сімсот п'ятдесят пацієнтів, які потребували обстеження на комп'ютерному томографі. Із них п'ятсот двадцять дітей потребували дослідження із використанням контрасту, що теж можна зробити на новому обладнанні. За даними МОЗ, дослідження дітям проводитимуться безоплатно у рамках програми медичних гарантій.
Разом із командою ми будемо традиційно вдячні за перегляд, вподобайку та коментар під новим випуском. Таким чином, про інформаційну картину на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного, аби не пропускати важливих новин. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами і чекатиму зустрічі із новою порцією новин у дайджесті «Тиждень Суми».